Перш за все, я хочу всіх заспокоїти. Не бійтеся і не переживайте. Є декілька важливих документів, які чітко регламентують стратегію наших дій у 2024 році. Перший документ є план оборони. Це комплексний документ. Туди входить все. Від розвідки до контррозвідки, від системи місцевого самоврядування і закінчуючи мобілізацією, від фінансування до виробництва військового. Там є все. Його мають право знати, можливо, на пальцях двох рук. Кількість людей, він цілком таємний. І дати його таким безвідповідальним депутатам — це все рівно, що його віддати Путіну. Він є, і відповідальність за нього несе президент, який його підписує. Готує його всі. Затверджується він рішенням Ради національної безпеки і оборони. Там ретельно обговорюється. Другий документ, він називається «Стратегічний замисел». Його Генеральний штаб і головнокомандуючий подає на затвердження Верховному головнокомандувачу. І там поставлені цілі і завдання організації системи безпеки держави. І третій документ – це план застосування Збройних сил. Куди наносити удари, які ставляться цілі, чим це забезпечено, в який спосіб і якого ресурсу це потребує, і що ми маємо вирішити у 2024 році. І це теж цілком таємний документ. Затверджується він ставкою Верховного Головнокомандувача. Це не означає, що воно вже прийнято на весь рік. Туди оперативно мають бути внесені корективи відповідно до розвитку ситуації на землі. І каже, ось трагедія, що ми не вийшли на заплановані показники контрнаступу. Не вийшли. Але ми вийшли на заплановані показники наших дій в Чорному морі. І вже ніхто не має можливості організувати не те, що десант, а вже з'явитися в зоні радіусу дії наших ракет носіям крилатих ракет, якими атакували українську землю. Це перемога? Очевидно. І коли у нас є перемога на морі, Коли друга позиція за весь 23-й рік, незважаючи на шалений тиск і величезні ресурси, які Росією були сконцентровані на фронті, 23-й рік відбувся без жодної стратегічної перемоги Росії. Ми не вийшли на цілі, але точно не дали росіянам вийти на ці цілі. Хіба це не підстави для того, щоб зняти капелюха і вшанувати Збройні Сили України? Бо це їх заслуга. І ми за це заплатили велику ціну.